Бачу, стоїте переді мною, голодні, налякані, немовлят до грудей притискаєте. Імператор Емгир увійшов своїми легіонами на наші землі. Взяв в облогу кожну фортецю звідси до Блакитних гір. Рве й кусає, як шалений пес. Люди півночі! Ви стоїте біля прірви! Королі зрадили вас. І ви звернулися до богів. Але ви не благаєте, не стоїте на колінах, не посипаєте голову попілом, ні. Натомість скиглите. Чому вони покинули нас? Ми повинні повернутися на шлях, з якого давно зійшли. У минулому наш світ переплітався з іншим через потрясіння, які вчені називають кон'юнкція сфер. Боги дозволили нечестивим силам проникнути в наші володіння. Нащадком цього катаклізму стала мерзенна сила під назвою магія. Але ми не вигнали її, а почали вивчати її таємниці заради влади та багатства. А як щодо монстрів біля наших дверей? Нечистиві тварюки з іншого світу! Тролі, доплери, вовкулаки. Хіба ми підняли на них мечі? Ні, ми поклали цей тягар на тих, кого кличуть відьмаками.